Він показує альтанки, ручні вироби з деревини та навіть міні-музей старожитностей. Сергій Михайлов переселився з родиною на Житомирщину з Маріуполя. Чоловік каже, разом з дружиною давно планували переїхати зі сходу України. А цей будинок в селі Рудня Воробівська придбали напередодні масових акцій протесту у Києві. Тепер це садиба полісів, якій можуть відпочивати люди, котрі займаються сільським зеленим туризмом. Я приїхав сюди. Ми купили в 13-го года якраз будемо говорити, 28 числа я совершил сделку, когда начались эти события, начался Майдан. А приехал я сюда э, через три месяца, 14 февраля, на, День влюбленных, 14 -го года, да. Вот с этого числа, то есть два года, два месяца. Сергій розповідає, усе, що вдалося зробити за цей короткий час, зроблено для максимального комфорту зелених туристів. Здесь основной упор сделан на то, чтобы сюда могли приезжать люди малоимущие, ну то есть туристы, которые не имеют большого кошелька. Но при этом, чтобы это был супер максимальный комфорт. Поэтому вы не увидите здесь ни одной одинаковой кровати. Хотя, я вам сразу скажу, все диваны собирались по чердакам и так далее, мы их полностью реставрировали. Вы Ну, каждая вещь здесь сделана індивідуально, но вона зроблена так для того, щоб человек получил, будем говорить комфорт. Сергій та Лариса Михайлови спершу побоювались, що їх задом провалиться, бо домівку через війну потрібно було покидати поспіхом. Ми не планували ринуться в этот бизнес. Боязни не було, тому що ми планували там 5-6 лет потихоньку, потихоньку. Коли... Начались эти военные действия на Донбассе, естественно, нам пришлось ускориться. Да, были нервы, была и бой, бой. бой, И, конечно, у нас ну, не то, что там сомнения, но такая наступила осторожность, знаете, что там продаем. Зісь не пайдет наразі в господарів Садиби Полісся безліч планів, як привабити зелених туристів. Вони сподіваються на допомогу небайдужих і закликають таких самих переселенців зі сходу приєднуватись.